Кращі двері від провідних українських виробників в салоні-магазині «Зодчий», що на Черняка 2.
Повідомленням про замінування вже нікого не здивуєш. Лише у Рівному кілька разів надходили дзвінки про закладену бомбу на залізничному вокзалі та в обласній державній адміністрації. Пізніше заміновували податкову, Укрпошту та апеляційний господарський суд. Всі ці повідомлення щораз виявлялись неправдивими, що, власне, і наперед можна було спрогнозувати. Але спецслужби на них мусили реагувати і виїжджали на місце події. Тепер вже й збилися з ліку, скільки затрачено коштів на всі виїзди. Звісно, хто так невдало жартував, ніхто не знав. У СБУ вже встановили, що дзвінки надходили з Луганщини.
Це була одна і та сама особа, яка телефонувала про замінування об'єктів, яка на даний час знаходиться в місті Брянка Перевальського району, що на Луганщині. Оскільки у всіх цих випадках не було виявлено вибухівки, дана подія слідчими була кваліфікована як за статтею 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиві повідомлення про загрозу небезпеці громадян та об'єктів державної власності. Зараз цими справами займаються органи міліції.
Правоохоронці і справді ведуть слідство, але оскільки зловмисник знаходиться на Луганщині, то й шукати його повинні міліціонери даної області. Але зважаючи на бойові дії, які тривають на Сході, шукати жартівника Мінера найвірогідніше ніколи та й нікому.